Оскільки лауреатів Шевченківської премії наших земляків-прикарпатців вже двадцять дві особи, то й серія нарисів буде про кожного з них. Перша книга есе «Сповідь душі» Ярема Гоян в ограненні часу. На презентацію книги прибув з Києва уроженець Снятинщини, лауреат Шевченківської премії, публіцист, прозаїк, видавець Ярема Гоян.
Я дуже радий побачити тут рідні обличчя галичан, які тут зібралися, цілий зал, де ви у науковій бібліотеці імені Івана Франка, який писав, ми знаємо, що про книгу, і говорив. І тому я думаю, що ця зустріч і те, що я на рідній землі галицькій, бо я сам з Залуччя над Черемошем, з Снятинщини, яка мені дала дорогу в життя, і мамина пісня, і татова пісня.
Творчість Яреми Гояна, а це романи «Воскресіння», «Пророк», «Провісники», «Маестро», «Таємниця Лесикової скрипки» та інші, постає в обрамленні ілюстрацій іще одного шевченківського лауреата, всесвітньо відомого художника Василя Касіяна, теж покутянина, рідного дядька Яреми Гояна.
Протягнути оцю видимо-невидиму нитку глибинного освоєння, засвоєння, проникнення в шевченківську тему, в Шевченку у оцю духовну безодню, як письменником, так і художником. Наскільки це мені вдалося, наскільки пощастило, звичайно, судити треба читачеві. Але я дуже втішений, я радий, вона мене вимордувала, ця робота, але я дуже втішений, що вона з'явилася на світ.
Презентація нової роботи Володимира Качкана, яка поклала початок серії книг про шевченківських лауреатів, вихідців з Прикарпаття, це, безумовно, подія для інтелігенції міста. Новизна не тільки у підході до висвітлення теми, а й в самому задумі письменника. Сподіваємось на цікаві откровення мудрої людини про своїх славетних земляків.